3 грудня в рамках 8-го освітнього хакатону учні Славутського ліцею мали унікальну можливість поспілкуватися з людьми, які своїми вчинками змінюють світ на краще. Під гаслом «Волонтерство – шлях до громадянського суспільства». Ліцеїсти дізналися про важливість волонтерської діяльності та її роль у зміцненні громадянського суспільства. Учні 32-ї групи обговорили важливі теми з волонтеркою Ларисою Маслій, яка надихнула їх своїми історіями про благодійність і допомогу тим, хто цього потребує. Учні 22-ї групи зустрілися з волонтеркою Надією Грузіною Сараною, яка поділилася своїм досвідом допомоги нужденним і важливістю кожного доброго вчинку. Учні 6 А класу та 33-ї групи поспілкувалися з волонтеркою Тетяною Сергієнко та колишнім військовим Ігорем. Їхні історії були пронизані теплом, патріотизмом і безмежною вірою в людей. Волонтери, що завітали до ліцею, поділилися інформацією про збори, які ведуть, та про потреби для військових. Спільнота ліцею одразу долучилася донатами та протягом декількох днів зібрали необхідні речі, серед яких смаколики та ліки. Посилки вже доставлені військовим. Висловлюємо щиру подяку вчителям, що організували ці зустрічі, класним керівникам Оксані Кушниренко, Ірині Артем'євій, Тетяні Полулях та Олені Шевченко за співпрацю та підтримку цієї надихаючої події. Волонтерство – це не лише добрі справи, а й основа сильної відповідальної спільноти. 4 грудня у ліцеї відбувся надзвичайно теплий та незабутній день у рамках 8-го освітнього хакатону. Середа пройшла під гаслом «Ламаємо стереотипи» – урок, на який чекали діти. Весь день батьки були учителями для учнів. Олексій Ладижев, тато Максима та Віри Ладижевих, провів урок біології, де учні на практиці дізналися про анатомію серця, його гістологічну будову, кровопостачання, основні фізіологічні властивості та кровообіг. Олексій Ладижев провів демонстрацію на реальному свинячому серці. Учні самостійно розглянули фрагменти, звертаючи увагу на ключові елементи. Урок біології про будову серця був надзвичайно цікавим і інформативним, особливо тому, що супроводжувався практичним демонструванням. Ліцеїсти отримали можливість дізнатися нове та побачити це на практиці, що робить навчання цікавим. Це, безперечно, крок до формування любові до науки і глибшого розуміння функцій людського організму.
Юлія Бикова та Наталія Козленко, мама та бабуся Софії Бикової, провели урок виготовлення української ляльки-мотанки. Вони ознайомили ліцеїстів з українськими традиціями і культурою через виготовлення ляльки-мотанки, а ще розвинули практичні навички у рукоділлі. Під час уроку відбулася приємна розмова про важливість українських традицій, зокрема ляльок-мотанок, які є символами захисту і побажань щастя. Наталія Козленко розповіла про історію ляльки-мотанки, її походження, значення і роль в українській культурі. Ліцеїсти дізналися, що кожен колір і елемент ляльки має своє значення. Юлія Бикова та Наталія Козленко надавали індивідуальні поради й допомогу кожному учню, створюючи теплу атмосферу. Вчителі висловили подяку батькам за їхній вклад, професіоналізм, терпіння та підтримку. Такий урок є чудовою можливістю для учнів дізнатися більше про свою культуру, зміцнити емоційний зв'язок з батьками. Виготовлення ляльки-мотанки як оберега символізує тепло, родинні цінності та зв'язок між поколіннями. Спільна діяльність залишила в дітях теплі спогади та нагадування про важливість традицій. Майстер-клас «Робимо добрі справи разом» провела Ірина Логаза, мама учениці ліцею Люби Логази. Під час цього майстер-класу у учнів сформувалося відношення до добрих вчинків та чуйність до оточуючих. В класі одразу відчувалася позитивна атмосфера взаємодопомоги та творчості. Всі активно розмірковували, як реалізувати свої добрі справи у повсякденному житті. Ліцеїсти наповнювали чарівний мішечок, написавши власні добрі побажання на листочках або наклейках. Кожна дитина заповнювала свою особисту карту, додаючи малюнки та кольорові елементи. Діти ділилися своїми побажаннями з іншими, щоб створити спільний настрій доброти і тепла. Дякуємо Ірині Логазі за проведений урок та корисну розмову про важливість добрих справ та позитивних вчинків. Учні з задоволенням обговорили, як добрі справи можуть впливати на наше оточення та настрій, і які саме добрі справи вони реалізують найближчим часом. Кожен учень пішов додому з новими ідеями і великим бажанням радувати своїх близьких, адже добрі справи обов'язково повернуться до нас. Аліна Сидорова, мама Софії Сидорової, провела майстер-клас виготовлення гномів, під час якого ліцеїсти ознайомилися з процесом виготовлення декоративних виробів. Учні розвинули творчі навички та вміння власноруч створювати оригінальні речі. У класі панувала атмосфера спільної роботи та майже новорічний настрій. Кабінет перетворився на творчу майстерню, де звучали обговорення та обмін ідеями. Було видно, що ліцеїсти з легкістю справляються з завданням, адже процес виявився зовсім нескладним та надзвичайно захопливим. Учні показували свого гнома класу та розповідали, що надихнуло на вибір кольорів і прикрас. А ще дякували Аліні Сидоровій, мамі ліцеїстки Софії Сидорової, за професійну допомогу та підтримку у творчому процесі. Майстер-клас з виготовлення гномів став можливістю навчитись новій майстерності і прекрасним способом провести час разом з однокласниками. Кожен учень з радістю забрав додому свій особистий виріб, який став символом творчого спілкування та натхнення. Творча майстерня залишила приємні спогади і підкреслила важливість роботи хендмейд та прояву креативності. Уроки фізичної культури теж провели батьки Юлія Красківська, мама Вероніки Красківської, та Марина Гніденко, мама ліцеїстки Аріни Гніденко. Тренери показали важливість фізичної активності та здорового способу життя. Учні демонстрували навички швидкості, спритності, витривалості та гнучкості. Спортивні мами продемонстрували активну участь у спортивному житті своїх дітей та їх однокласників. У структурі уроків були легкі бігові вправи, динамічні розтяжки, нахили, оберти, стрибки, присідання, групові ігри на розігрів, які включають участь усіх учнів. Урок фізкультури, проведений батьками-тренерами, сприяє налагодженню кращих стосунків між поколіннями, формуванню звички до активного способу життя. Діти бачать, що їхні батьки цінують здоров'я та фізичну активність, що стимулює їх прагнення до здорового способу життя. Дякуємо усім натхненним батькам, професіоналам, що провели незвичайні уроки, які подарували ліцеїстам море вражень і стали прикладом співпраці вчителів, батьків та учнів.